Morgen. доброго ранку. У мене в гостях була сестра. Ми дуже рідко зустрічаємося, тому що вона живе у Канаді, а я у Німеччині. Це було чудово побути разом цілих два тижні, мати можливість про все поговорити коли ви стаєте старшими, ви більше цінуєте час, який можете провести зі своїми близькими. Останньої останній суботи її приїзду, ми хотіли піти на прогулянку. Ми планували відвідати невелику каплицю на схилі гори неподалік від нашого дому. На шляху. Ми наштовхнулись на контейнер з камінням, до якого була прикріплена табличка. На таблиці пропонувалось кожному взяти з контейнера по одному каменю і занести його на гору з цього каміння. Ми повинні були побудувати кам'яного чоловічка. Ідея нам дуже сподобалась. Кожен взяв по одному каменю, і ми пішли наверх. Схил гори був дійсно дуже крутий. Зазвичай я припиняю такі ігри, коли мені стає важче дихати. Але ми йшли разом. Мій чоловік, моя сестра і я. Ми поставили перед собою мету, і я не могла здатися і не занести свій камінь. Тому ми підтримували одне одного і продовжували підніматися час від часу. Ми зупинялися, щоб віддихатися. потім вставали і продовжували йти Ми думали над тим, чи є у Біблії такий текст, який би міг нас підбадьорити у той момент. Згадався вірш з «Гори й холми будуть тішитися перед вами співанням, і всі польові дерева будуть плескати у долоні. Коли ми піднялися на самий верх, то уявляли, як дерева навколо нас плескають у долоні. Дорога проходила через густий ліс. Ми могли бачити тільки невеликий відрізок дороги, тому що стежка тягнулась угору зигзагоподібно. Ми завжди дивилися крізь дерево вгору у надії побачити, хоч клаптик неба. Це означало б, що ми вже прийшли. Кожен з нас приніс принаймні один камінь, але ми несли їх разом коли ми дістались вершини, ми побудували кам'яного чоловічка, але без підтримки одне одного ми ніколи б не змогли цього зробити. Кожен ніс свій власний камінь, але, йдучи разом, було відчуття того, що ми несли цей тягар разом. Ми подумали про те, що сказав Павло до галатів. носіть тягарі один одного, і так ви виконаєте закон Христовий. Вид згори був відмінним. Зверху ми оглядали замок Гогенцолернів, на сусідній вершині гори та навколишню рівнину. Зазвичай ми бачимо цей замок лише знизу, і було дуже захоплююче дивитись на нього з вищої точки. підйом був важким, але нагорода була того варта, і ми разом дісталися вершини. Подібно до того, часто буває в нашому житті. Для нас ця екскурсія була майже як паломництво це було щось особливе. цей похід мав для нас духовне значення, зважаючи на ті речі, про які ми не роздумували, і те, про що ми говорили під час спуску, ми згадували події нашого минулого життя і говорили про любов близьких нам людей, які вже померли. Це було, наче ми тут прощалися із ними і разом плакали. Кожна людина потребує мети у житті, так само і ми потребували мети, щоб досягти вершини гори. Кожен потребує підтримки від тих, хто йде цим шляхом. Ми ніколи не повинні забувати, що ми на цій дорозі не одні. Є і інші, які йдуть цим самим шляхом, деякі вже пройшли цим шляхом до нас коли ми повернулися додому з нашої прогулянки, я зважилася пошукати книгу Джона Буняна Мандрівка Пілігрима до небесної країни. Це християнська класика, написана мовою 17-го століття. Читати її було досить складно, хоча я її знала. Але це одна з найпопулярніших християнських книг усіх часів. У ній християнин, житель міста Марноти, сумнівається чи не позбутися йому цього тягаря, який він несе на своїй спині. Незалежно від того, що він робить, він не може його позбутися. Людина на ім'я Євангеліст радить йому здійснити подорож у небесне місто. дорогою він зустрічає багато людей і навіть монстрів. Деякі з них є ворогами, інші, навпаки, друзями. Кожен шукає щось своє. І по різному бореться з перешкодами Християни мають свою зброю, біблію у руках. Книга є алегорією, але це порівняння труднощів і боротьби, що кожен християнин має у своєму житті. У ній розповідається про кінцеву свободу і радість, яку отримає християнин в Ісусі Христі. Майже кожна життєва ситуація, що може з нами відбутись, висвітлена у цій книзі. Чи то життя християнина, чи життя невіруючого. у кожного є свої сильні і слабкі сторони. І Бун'ян обнадіює християн, що кожен має свій особистий шлях з Господом і можливість особистого знайомства із ним. У кожного свої досвіди з Богом, і не варто порівнювати людей між собою. Подібно до нас, коли ми несли наші камені на гору і лишали їх там. Християни були завзятими у паломництві, яке полегшувало їх тягар, коли вони споглядали на хрест. У дорозі ми можемо допомогти один одному і підбадьорити, але тільки Христос дійсно може взяти на себе наш тягар і допомогти нам досягти бажаного небесного міста. Помолимося разом. Господи, допоможи нам щодня бути ближчими до тебе, а також віддати наше життя у Твої руки. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо програми, ви можете написати нам на адресу, яку бачите на екрані. Я бажаю вам сьогодні гарного дня з Господом.